Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3522 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 107 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 21, 8, 12, 2, 17. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8454 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 11, 53, 50, 48, 52, 55, 41, 38, 25, 66, 12, 13, 19, 2, 28, 58, 68, 34, 65, 35. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7307 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
0, 2, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 0, 2, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!